Окей, у мене вже мурахи, пропоную не зловживати вдачею.
Боїшся, що ректор зайде?
Або його портрет оживе та зробить вам зауваження?
Тоді рухаємося далі, поки це не сталося.
Baby, take a chance. This kind girl needs romance. Baby, take a chance.
Іспанська мова для початківців.
Що вам більше всього сподобалось сьогодні?
Мені ректорат. Я не очікувала, що він такий класний, та там дуже смачні цукерки.
Так. А вам?
А мені більш сподобалось Nobel News. Я б хотіла, щоб у нас були такі Nobel News. Я готова бути учасницею і розказувати.
<laughs> Тобі таке личить. А я, напевно, більше зацікавилась бібліотекою. Там дуже багато книг для іноземної мови. Це вау! Мені це потрібно.
Жалко, що у нас там немає якихось книжок типу детектив чи фентезі.
Мгм.
Спокійні, не для університету, не для того, щоб розвиватися, так почилити.
Університет імені Альфреда Нобеля постійно розвивається, тому я думаю, вони додадуть.
Да, не за горами.
Сподіваюсь.